Дивіться, який гламурний красень у нас тут стоїть. Має чорний колір, має противотуманні фари, також омивачі фар встановлені. На оригінальних дисочках вона стоїть. Ще дуже гарна гума, бачите, вона виглядає як свіженька. Машинка сама притонована, має верхні релінги. Також подивіться на стан. Стан цієї машини і салону. Електрорегулювання повністю у нас іде. Також у нас можна включити повний привід, також можна передній привід підключити, як вам буде зручно. Має мультикермо такий, зараз заведемо машинку. Даний пробіг у нас двісті сімдесят тисяч. Тут у нас є коробочка автомат, також у нас стоїть двохзонний клімат-контроль. У нас є підігрівчики сидінь, також у нас є магнітолка Піонер, все дуже в гарному стані збережено. Також пасажирське сидіння для такого пробігу у відмінному стані. У нас є підлокітник повністю. Раз, ніша для речей, і два, ніша для речей. Також два підстаканника. Повністю кожаний салончик з перфорацією, як ви замітили. Також паски безпеки для кожного пасажира. Дивіться, скільки місця тут. І в комплекті у нас іде отака штучка. Хоп, закрили, і ніхто не бачить, що ви там везете. Дуже міський багажник, як для села, ця машинка просто ідеальна. Ідеальна. Закриваємо. Так що, друзі, кому треба такий надійний автомобіль, я знаю, він вам треба. Приїжджайте до нас в AutoPOINT, Софійська дев'ятнадцять, покажемо його. Покажемо його і зробите гарненький тест-драйв. Всім гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.